Всіх вітаю! Вівторок, двадцять шосте серпня. Це відео хочу присвятити Польщі, Україні, що чекати, останні заяви вчорашні нового президента Польщі Навроцького стосовно біженців, стосовно виплат соціальних, соціальних, стосовно медицини, потім бандерівці, це типу нацисти. І стосовно Старлінку, проплата для наших військових. Давайте розберемо це питання. Спочатку давайте новий президент, всі прекрасно знають, що новий президент Польщі Навроцький, він займає, ну, у нього така нейтральна позиція, але все одно більше-більше схиляється до Росії. Є такі нахили. І ось це він запропонував прирівняти бандерівський символ до нацистського. Ось так. Ну, зрозуміло, да? Ладно, давайте спитаємо. Новий президент Польщі Навроцький і його ставлення реальне, справжнє ставлення взагалі до, до України як до держави. До України, я не питаю там до Зеленського, там до тих, до сих, прям до України як до держави незалежної, ставлення нового президента Польщі Навроцького. Так, я ж кажу, туди-сюди, і туди, і сюди. І з Росією хочу бути, і з вами теж, де мені цікаво, хочу бути. Взагалі, йому важко визначитися. Він, бачите, туди-сюди скаче, туди-сюди. Смерть. Ну, я думаю, що російська сторона переважає. Навроцький. Знов карта вибору. Вагаюсь, туди-сюди. В розпачі, пасив. Ні, щоб він був за Україну, там, за єдність, там, за... Ні, його схилили, давайте так, його схилили до проросійських оцих всіх наративів. В очікуванні фінансів. Він в очікуванні фінансів, дивіться. Очікує колісницю з тузом пентаклів. Ну, хм, Україна, луна, треба Україну обманювати. Ну, в общем, ілюзія правосуддя. Ну, в общем, чекає колісницю з тузом пентаклів. Ну, що я можу сказати? Чекає гроші, ну, Що за людина цей новий президент Навроцький, президент Польщі Навроцький? Що загалом за людина? За людина. Хитрий, хитрість, боротьба. І диявол. Жага до влади, жага до грошей, е, жага е, соперничества і хитрість. Будь-яким чином, будь-яким чином, неважливо, е, чесно, нечесно, я хочу бути переможцем. Перемогти, е, піти по головам, як, я не знаю, як це назвати, але я буду переможцем. Таємниця. <laughs> Дивіться, сім мечів, багато чого приховує. Дуже багато таємниць цього Навроцького, дуже багато. І, скоріш за все, за ці таємниці знає Росія. І важіль впливу на нього має. Так, ладно, ну що ми можемо зробити? Вже обрали поляки свого Навроцького, хоча там же ж було практично п'ятдесят на п'ятдесят. Е, скажу так, що його обрали тоді по розкладу не... Там не, вибори були не дуже чесні. Ну, мається на увазі, ну, ви розумієте. Ладно, там допомогли Навроцькому. Давайте спитаємо: Навроцький, новий президент Польщі та Росія. Стосунки їхні на сьогоднішній день. Росія та Польща і новий президент Навроцький. Так. Із-за України стосунки напряжененькі, давайте так скажу. Багато чого приховано, є таємні плани, таємні фінансові плани. Таємні фінансові плани. І взагалі Росія хоче, щоб Польща перекрила дорогу нашим, наш, для, перекрила дорогу, бачите, дорога перекрита для, для миру, для домовленостей, зв'язати руки для нашої перемоги. Тобто перекрити дорогу, якою йде оця допомога європейська, американська, ось. Ще так. Тому, тому тут, звісно, з усіх сторін обліпили. Тут Росія, тут Білорусь, тут Польща, ви знущаєтесь, тут Словаччина, тут Угорщина. Якщо ще і Румунія стане на бік, то ви знущаєтесь, оце все обліпили нас, а ми всередині. Жах якийсь. Ну вони ж це спеціально і ро- Росія це спеціально і робить.
Так, ладно, давайте стосовно біженців. Е, Президент Польщі Навроцький наклав вето на закон про непрацюючих українців. Українські біженці в Польщі втратять соцвиплати та безкоштовну медицину. Чи дійсно оце все так і буде? Ну, да, сонце. Да, домовленості. Щось нове, нові домовленості, нові правила. Я думаю, що так. Для українців. Обмеження українців. Обмеження українців, не працюючих. сто відсотків. Тут прям ось реально іноді такі карти бувають, що ну, взагалі-то я не кажу ніколи сто відсотків, а тут реально прям так показало, що ну так. Хорошо, і що тепер оці непрацюючі українці повернуться в Україну? Непрацюючі українці, українці з Польщі повернуться в Україну. Повернуться в Україну непрацюючі українці в Польщі. Україна. десять монет. Звісно, повернуться. Наш дім, Україна і гроші. Бо в Україні легше знайти роботу, ніж в Польщі. Ну, я розумію, що зарплатня може бути і менше, але ж е, ви повернетесь до себе, е, ну, якщо є куди повернутися. Я думаю, в більшості є куди повернутися. В свої домівки, це карта дому. Е, і жити, працювати, підіймати Україну. І, ну ось, повер... будуть повертатися в очікуванні. Ага, дивіться, колісниця, да, будуть повертатися українці, будуть. Колісниця чи в очікуванні. Але ще у деяких українців, які там зараз без роботи і залишаться без соцвиплат, буде надія знайти роботу. Будуть намагатися знайти роботу, влаштуватися. Кому не вдасться, повернуться. Кому вдасться, той влаштується, попрацює там. Може, щось не сподобається і все одно колісниця. Тобто будуть повертатись українці з Польщі. Давайте стосовно бандерівців. Також президент Навроцький Польщі прирівняв бандерівський символ до нацистського у Кримінальному кодексі. Нащо і взагалі, що можна сказати? По цьому я навіть не знаю, що тут сказати. Укра... Хто допомагає Україні і що? Маг, контроль. А, Росія і башня. Е, дивіться, Росія, башня і маніпуляція. Ну, я думаю, що це е, були наративи Росії. Тобто це якісь там, ну, в общем, гру... Давайте так. Дали грошей по-простому, щоб зробили ось так. Ну, тобто, тут карта Росії.
Щоб Україну зробити в Польщі та й взагалі в деяких європейських країнах, які з Росією, зробити Україну та українців е, ну, нацистами, да? Бандерівці, нацисти, це одне й те саме, ну а що? Клас. Давайте е, ще стосовно Старлінку. Через це е, вето, який наклав Навроцький, е, вето на закон про непрацюючих українців, нібито Польща не зможе оплачувати Старлінк для України е, в жовтні, з жовтня місяця, каже міністр цифровізації Гавковський. Гавковський, понятно? Це правда, що Україна, це правда, що Польща е, з жовтня не зможе, не буде, давайте так, не буде, не зможе оплачувати Старлінк для українців. Ну, це все для військових. Це правда, що Польща не буде оплачувати Старлінк з, з жовтня. Тут є якесь рішення, рішення зі світу. Гроші, гроші. Більше грошей. Ну, по-перше, будуть казати, що щось, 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 у нас тут недостатньо грошей. Щось тут. Але гроші ці йдуть зі світу на оплати Старлінку. Їх не оплачує сама Польща, якось так показує. В цьому є якась хитрість. Плани. Є плани, щоб загнати нас в розпач. Уход від задоволення, війна. Да, війна на пасив. Це спеціально зроблено показати, що скоро е, все, е, фронт буде на пасиві, уход від, е, ну, уход від розкоші, уход від, е, це все стосується війни, уход від зв'язку. А, а чи буде? Щось тут має вирішитися. Туз кубків випадає імператор на вищому рівні, щось має вирішитись. Я не думаю, що прям раз і не буде Старлінку. Давайте спитаємо по-іншому. Чи буде в Збройних силах України працювати Старлінк до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде працювати Старлінк в українців до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Хитрість, відлюдник, швидкість, робота, наш дім, перемога. Да, дивіться, є якась хитрість, хитрі вкиди. Тобто хитрість – це обман. Стосовно відлюдника, що не буде Старлінку, а насправді буде робо- працювати в нашому домі задля перемоги. Росія хоче зробити все можливе, щоб він не працював, цей Старлінк, але я думаю, що він тут буде працювати. Є про це домовленості і, до речі, на законодавчому рівні.
Буде працювати. А ось далі прочитала тільки що в новинах, що фінансування Старлінк для України не припиниться, заявив керівник канцелярії президента Польщі Богуський, спростувавши слова міністра цифровізації. Богуцький пояснив, що вето Кароля Навроцького на закон про допомогу українцям не впливає на оплату послуг Старлінку. Його фінансування передбачене чинним законодавством, і цей порядок збережеться у президентському законопроєкті. Він також розкритикував заяву міністра цифровізації, наголосив, що поширення неправдивої інформації, нормально? Це була неправдива інформація, це була хитрість, я ж вам кажу, воно показує паж мечів. Може бути, може бути використана Росією, російською пропагандою для посилення недовіри між поляками та українцями. Ну так воно і є. В принципі, так воно і є. Вчора всі прочитали ці новини, і яке відношення до поляків, ну, зрозуміло, що яке. Хоча насправді це все маніпуляція влади, їхньої чинної влади. Це ж міністр заявив цифровізації, правильно? А Карол Навроцький не спростував це. Хоч його, хто там, керівник канцелярії хоч спростував. Розумієте? Росії вигідно, щоб українці ставились до поляків з, з підозрою, з, з агресією. Угу. Звісно, вигідно. Це буде, це їхня мета. Їхня мета ще, щоб Польща перестала допомагати Україні. Башня на допомогу відмовилась. Із-за, наприклад, ось цих поганих слів українців в бік поляків, да, вони можуть там щось накрутити, нібито все ви погані, ми вам допомагали, а ви е, неблагодарні і так далі, ви ці бандерівці, все. Головна мета Росії, щоб Польща не допомагала Україні. Нічим. І для цього оце може все, знаєте, розпалювати. Але я вам скажу так, якщо б президент та влада були дійсно на стороні Європи, нас на боці України, України, цього б всього не сталося. Тому що там, скажу так, ото випадало в нач... на початку розкладу двійка пентаклі, там половина. Половина влади за Європу, Україна, половина за Росію. Оце вони туди-сюди скачуть. Тому ми, ми можемо від Польщі Бачите, обман і хитрість. Щоб е, м, ворожнеча, п'ять жезлів. Е, Будемо чути багато, можливо, різної інформації, негативної також. Це все робиться спеціально, щоб е, їх, поляків, да? Ось ми тепер для поляків, бандерівці — це нацисти. Е, Їх налаштовують проти нас, нас налаштовують проти них. Моя порада, що на це все не можна вестися. Просто не вестись на це і цю інформацію мимо ушей все проганяти і все. Ось такі справи. А українці хай повертаються додому, тому що, тому що треба підіймати нашу країну, працювати, жити, заробляти, будувати, я не знаю там, все що завгодно. На Україні в сто разів, в сто мільйонів разів краще, ніж е, за кордоном.